Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. І так, привіт тобі, мій друже. Сьогодні будемо робити щось в цій грі. І так, чудесно, я загрузився. Значить, що я хотів би сказати? Чого так все? Коротше, диви. Shut up.
This is just sad.
Я уже якби загрузив повністю, ну, зробив відос. Да? Відос мав бути. Там якесь завдання в кінзі мало бути. Ось, я його озвучив вже все, вже повністю підготував. Ось, а потім якимсь чином, я не знаю, вдівся десь відос.
Don't make me break something!
Shut the fuck up, okay, man?
Some of my customers are frightening.
І в чому сенс? Сенс в тому, що я не зміг ніяк не знайти на комп'ютері те відео, не відновити його. Тобто його нема ніде, воно просто щезло. Я його низвел до атомів. От, тому, в принципі, виходячи з ситуації, і щоб хоча б щось було на YouTube каналі, да,
Hey, I'm doing you a favor.
я хочу зняти хоч що-небудь, так? Тому, в принципі, давай, <clears throat> я не знаю, в когось сьогодні пройдемо із ще 140 заберемо. Бомба, диви, у мене мільйон, майже. Зайдемо когось, прижмем трошки. Та й, певно, на цьому все, да? І так, це діло буде без монтажа, тому що 3 часа ночі мені нема коли. В 6 часов ранку має бути відос. І так, значить, що каже цей Пірс? Він каже, що можеш собі представити, мене кинув кабельщик. Цей козел, він назвався Джимом, пообіцяв мені купу каналів до кінця мого життя, забрав мої гроші, а тепер у мене є тільки обична широко якась там дрянь каналів. Щось таке. Коротше, приїдь в штаб-квартиру і забереш його за 1750 баксів. Ось, тому рухаємо на точку і забираємо його. Оце я, та ти що, просто я король таймінгів. Окей, так, я ще хотів заїхати забрати машинку, але це довго.
It was a good thing I was paying.
Тому поїздимо на скутері. Диви, який файний. Добре, на місці. І так, я майже приїхав. Диви, так от приїжджаєш прям реально до штаб-квартири. Да, тим часом дістаєш дігли. Приходиш отак і дзвониш в Стілпортському
Jim's last appointment just ended, and he looks to be in your neighborhood. We'll have him right over to your address to help get you started with one of our affordable packages.
Окей. Дзвониш Стілпортському кабельщику, ледве виговорив. Диви, він он до саме їде. Давай, давай, чек, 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 щоб по швиденькому. Ага, йому ще 100 метрів їхати, та що тепер?
I wonder if she's free this
I'm not gonna let you Push me around.
О, диви, приїхав. Давай, давай.
We need some back.
Don't fuck with the Saints.
Все. Він каже, не лізь до святих. Ми забираємо 1750 баксів і, в принципі, на цьому все. Я збережу цього скутера, він мені сподобався. Ого, ого, ого. Бляха, це ж треба. Ладно. Це не він, але за нього теж всиплять нормально бабок. Ти диви, що він робить? Де повну шакалака. З тим вдягли, швиденько. Чик і пішов. Стоп. Давай, давай. Боум. Поки він встає, ми забираємо бабки. І стріляємо далі. А, fuck, він мене майже вбив. Капець він потужний.
Look, you do that again.
Коротше, в тому завданні, яке я не знайшов, можна було побачити, наскільки я був потужний.
The Saints are gonna own this city.
Я його, якби. Вау, реально мільйон дали. Не мільйон. У мене було 900, 960 тисяч. Це скільки? Я там, коротше, нижче напишу, скільки це я. По швиденькому хочу тобі. Бляха, мій скутер. Кусок говна, поняв? О, бляха, якщо його побити, то ще диви гроші диви. А, ні. А що це так в мене вийшло? Ладно.
Hurry and reload!
Коротше, беремо якусь машинку і їдемо кришити ще когось. Капець, оце сюрприз.
You're not gonna kill me, are you?
Де?
That fucking boss
Класно, беремо широкого. І ще по когось їдемо, да? Алехандро, йопте, візьмем тебе, Алехандро. Ти хто? Лучадор. Лучадори зобов'язані своєму успіху імпортним стероїдом. Кожну неділю цей чувак доставляє їм нову партію, він буде в доках недалеко від Сансет Парка. Шукай. Ага, найди, певно, лучадорський транспорт. Зроби. Ага, він буде шукати лучадорський транспорт. Зроби, щоб цей транспорт був твоїм і зірви їм операцію, бла-бла-бла. Мені впадло втікати від лучадорів. Давай щось друге. Це хто? Дені Єрвуд. Фамілія? Що? Я більше так не можу. Наш кур'єр, розвозящий піцу, розвозящий. Тупіца. То хай книжки читає. З кожним заказом біда. Просто попробуй відправитися в Єрвуд, а потім закажи що-небудь з свого телефона. Це просто кошмар. Я хочу свою піцу. Зупини це божевілля і вбий цього ідіота, поки я не зійшов з розуму. Чи не зійду? Зійди. Мені що? Окей. Тим часом я собі надибав. О, я хочу її. Бо цей шматочок лаха трошки не керується зовсім прям. Та ну я це BMW твою підберу.
My car now!
Да.
Каже, моя машина зараз. Лютий тип. Окей. Так, а скільки мені? Чого мені кілометражу, якби не показується? Єпти. Це це.
Ooh, so close.
Да, це було доволі таки близько. Окей, а я не знаю, скільки мені їхати, мені не показується, скільки мені їхати. Зайдемо на карту, подивимося, скільки мені їхати. Ну, в принципі, трохи їхати. Ладненько. Тоді, да, щоб не пробувати на міцність не твою, не мою нервову систему, зустрінемося на місці. Бомбезненько, я приїхав. Диви, залітаємо. Оп, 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 бомба. Диви, залітаємо в гараж. Просто збережемо його. Цього Нельсона. Окей. Що, я не знаю, що-небудь. Просто візьми її в чорну покраси, що воно просто зберегло її в мене в гаражі, окей? І беремо щось. Ого. Нормально. Вау. Окей. І все. Коротше, набираємо цього типа.
Pizzeria. Where did I put my pen? Okay, two large pepperoni, was it small? One small sausage. Wait, pen. I need a pen. Okay. You got a medium pan Hawaiian with extra anchovies on the way, right? You want fries with that?
I'll never sink that low.
You son of a bitch!
Каже, ти сучий син. Все таке.
I sometimes enjoy being.
Коротше, забираємо свої гроші і все. На цьому якби і все. Він приїхав, ми його вбили і, типа, все, навіть зірочку не дали. Все. <laughs> Так, переходимо далі. Так. Давай цю Кірстен попробуємо. Що вона? Кірстен — спеціаліст декрів. Логічно. По наблюдам, я не знаю, що це таке, як його перевести. Коротше, я не буду читати, я просто зараз тако собі тихенько очима пробіжуся, поки говорю з тобою. Ага, хорошо. Значить, приїдь туди і кинь гранату, вона вийде і, коротше, забереш її за 3500 з радістю. Ти диви, яка в мене, бляха, тачидло є.
Dude, yeah.
Ти що, за 3500 когось забрати, та ти що? Це моя нова улюблена машина. Просто та ти що. Ось. В принципі, оп, хорош.
I really do enjoy.
Зустрінемося на місці знову ж. Певно, я приїхав. Окей. Диви, паркуємося.
It's a sidewalk, moron, not a highway!
Що? I don't speak English very well, man.
The girls around here are nice.
Окей, коротше, отак сюди прилітаєш, отак. А, ще можна отак от дверки, типу, відкрити. О.
All talk, no action.
Отак. Ага, це прям, типу, отут. Ладно, на.
А, ну і типу вона має прийти зараз, і ми її, коротше, завалим, і все. Дивись, виходиш? Ох ти, бля. Обережненько, слухай, спотикнешся, впадеш, розіб'єш песка, навіщо воно тобі?
Don't fuck with the Saints.
<laughs> Мені подобається, окей. В принципі, на цьому все. Да, диви, ще завалим сюди, обнулим дурну славу. І все. Диви, падаємо в тачку. Я ще там штуку побачив, до. Диви. Ой, та й таке. Окей. Ця серія мала бути трошки коротша, ніж я думав. Що таке? Хто поставив сюди цей забор? Я, бляха, його куплю і в рабство продам.
Stupid.
Це ти поставив забор? Відповідай. Це ти ондо той забор поставив, а? Ану, піди подивись. Все. Так. Тим часом ми їдемо забирати штуку баксів і, в принципі, далі подумаємо, чим зайнятися нам. Так, диви. Оп, оп, гарнесенько. Та ти що, вона така 4х4 просто. Ну, в принципі, ні, ескорт не був 4х4 ніколи. Можливо, якась його ралійна версія, але я не знаю про їхні ралійні версії. Я філігранно проігнорю це. А знаєш чого? Бо ми будемо прощатись. І так. Де пропускаємо його і виїжджаємо. Щоб гарненько все було. І так, дивись. Дякую за перегляд. Да? Чого? Тому що ми вже забрали, я вже забрав трьох персонажів, так, судячи з того, що в мене всього по три, то, в принципі, попрощаємося, да? Диви, яка в мене файна тачка. Прям все, як я люблю. <laughs> Окей. Дякую за перегляд. Да. Підписуйся на канал. Або ні. Такого я постараюся більше не допускати, щоб в мене серії пропадали, да? А натомість
Hey, asshole, get some glass.
підпишись. Все. Переходьте ще за посиланнячками. Там, коротше, в описі є два посилання. Один. Тихенько зроби. Отак от. Одне посиланнячко на мій другий YouTube канал, другий YouTube канал у мене по музиці, зайди, послухай. І друге посилання — це на мою інстагрупу. Інстагрупа у мене по машинкам. Там дуже багато машинок, да? Там дуже багато машинок. От зайди, теж подивись, напиши мені, як тобі, і все.
I'm coming for you.
<clears throat> А я буду радий бачити тебе в наступній серії, да? Я тобі її прям от. А серйозно? Чом би ні? Дивись. Судячи з того, що в мене сьогодні щось не вийшло зробити серію, да? Ну я її зробив, але я її не виложу, бо її нема. Я не знаю, де вона. Коротше, позвони, спитай, куди вона ділася.
Can't believe I wasn't hurt.
Ось. Тому, в принципі, давай я на наступну неділю.
А чому би і ні, я не знаю, давай попробуємо. Виложу два відео замість одного.
Today wasn't my day to go.
Типу, щоб викупити свою душу в тебе, щоб ти не думав, що я барахло і як він. І там десь діваю серії і, коротше, страдаю якоюсь херньою.
Ah! I'm still walking.
От. Я і так, і так страдаю херньою, я знаю. От. Але таке, якби.
People should really be more careful.
Так що на наступну неділю чекай два відео. Я не знаю, в які дні я їх розкину, але чекай два відео. Все. Дякую і давай, до зустрічі.
What the hell was that?
Не знаю, чувак.
This wasn't my idea, you know.